У цьому відео ми працюватимемо з направляючими рейками, пневматикою, а також припаяємо великий тепловідвід для екстремальної системи охолодження, а також розробимо о лед монітор. І яка мета? Створити стіл, який виглядає як звичайний дерев'яний стіл. Однак ви дивитеся DIYPERKS. Тож цей стіл далеко не звичайний. Насправді це фінальне невидиме П К. Приступимо. Деякі частини цього проєкту будуть дуже складними. Але, на щастя, одну річ мені не доведеться розробляти самому. Це ніжки. Адже це відео спонсороване FlexiSpot, що рекламує свою систему стоячого столу E сім Pro, яку я повністю інтегрую у проєкт. Якщо ви не чули про FlexiSpot, вони виробляють дуже надійні столи з регульованою висотою, які можуть змінити те, як ви взаємодієте з комп'ютером. Завдяки конструкції ніжок їх можна встановити на кастомній стільниці. Я скористався цим повністю, створивши велику кастомну стільницю, щоб у нас було достатньо місця на механізми, які зроблять концепцію невидимості реальністю. І як в моєму попередньому проєкті зі столом П К, для основної структури я використовував два листи алюмінію товщиною три міліметри. Як бачите, він дещо гнучкий, але це легко виправити за допомогою ентузійного алюмінієвого профілю. Прикріпивши алюмінієві листи безпосередньо до них, вони утворюють ламінування, що дає значні переваги, зберігаючи при цьому порожнистість. Ці листи були дуже гнучкими, але подивіться, наскільки вони тепер жорсткі, коли їх скріпили разом. Це була чудова стільниця. Настільний. Тож з усім цим ми тепер готові розпочати роботу, можливо, досить складним механізмом для створення прихованої системи монітора. Незважаючи на те, що все стає складним, на початку це досить просто, оскільки врізати отвір для монітора, що опускатиметься, займе лише кілька хвилин за допомогою лобзика, оскільки алюміній досить м'який метал. Вибір петлі для цього – це коли все стає трохи складніше. Проте, прості петлі, як петлі завіси, залишились би видимий край, що суперечить концепції побудови. А як щодо прихованих меблевих петель? Вони безумовно більше підходять, але, на жаль, вони не обертаються навколо стаціонарної точки, оскільки ця точка буквально зміщується під час відкриття, що робить їх складним для адаптації до нестандартного випадку використання як цей. Зрештою, після багатьох експериментів я зупинився на досить незвичайних невидимих петлях, які, на щастя, мають чисто обертовий рух, що значно полегшує їх проєктування. І після встановлення петель люк може відкриватися і закриватися без видимих петель у закритому положенні. Ідеально. Тепер, коли це вирішено, складність різко зростає, оскільки нам потрібно використати цей обертовий рух, щоб впливати на висоту платформи перед люком, фактично перетворюючи обертальний рух на лінійний.
Перш ніж почати роботу над цим, нам потрібно зробити саму платформу, яку можна просто вирізати з нижньої алюмінієвого листа, зробити її трохи привабливою. Оскільки на цій платформі має бути встановлено різні компоненти, я використаю В-профілі для регулювання, адже вони дозволяють закріплювати Т-гайки по всій довжині. Це дозволяє додавати, знімати або налаштовувати будь-що за потребою, що є надзвичайно важливим для механізмів, які ми збираємося побудувати. Перший з цих механізмів обмежуватиме платформу лише рухом вгору і вниз на основі лінійних направляючих. Ці направляючі працюють завдяки маленьким підшипникам всередині карети, що забезпечує плавний рух і їх легко монтувати завдяки В-профілям. Після встановлення в кутах вони дозволяють платформі рухатися вгору і вниз. Але як ми будемо контролювати її висоту виключно від обертання люка монітора? Ключ полягає у додаванні ще одного набору направляючих. На поверхній частині платформи, з'єднаних алюмінієвими смугами. Можливість їх руху вперед і назад є важливим, адже це дає змогу використовувати їх із міцними L-подібними кронштейнами. Ці кронштейни виготовлені за потрібними розмірами і мають підшипники для легкого обертання, де вони приєднані до додаткових слайдерів. Хоча все це в цих кадрах знаходиться догори дном, ви все одно зможете зрозуміти суть. Із закріпленням кронштейнів на люці монітора обертальний рух люка примушує протилежний кінець кронштейнів рухатися. Оскільки вони з'єднані з платформою через слайдери, платформа також слідує за ними, але це впливає тільки на задню частину платформи. Оскільки слайдер проходить до попередньої частини, можна використати ідентичні кронштейни, щоб утворити паралелограм, що забезпечить рівність. Коли платформа встановлена правильно, настає момент істини. Чи спрацює це? Як бачите, відкриття люка дозволяє платформі піднятися до рівня столу. Оскільки слайдер проходить до попередньої частини, можна використовувати додаткові ідентичні кронштейни, щоб скористатися геометрією і перетворити на це на паралелограм, що змусить платформу залишатися рівною, незважаючи ні на що. Оскільки слайдер проходить до передньої частини, можна використовувати додаткові ідентичні кронштейни, щоб використати геометрію і перетворити на паралелограм, що змусить платформу залишатися рівною, незважаючи ні на що. Коли вона перевернута правильно, настає момент істини. Чи спрацює це? Погляньте на це. На моє задоволення, це працює чудово. Відкриття люка дозволяє платформі піднятися до рівня решти столу, прикріпивши їх до профілю, можна зробити закриття плавним. Найважливіший етап цього проєкту. Однак, як ви бачите, платформа має тенденцію швидко закриватися, але це легко виправити за допомогою пневматичних амортизаторів. Вони сильно чинять опір при відкритті, але легко закриваються при мінімальному опорі. Тож, прикріпивши їх до В-профілів, вони обмежать рух слайдера і забезпечать м'яке закриття люка.
Також я додаю пружини натяку для додаткової підтримки, адже вони протидіятимуть гравітації на платформу на люк, зміщують їх до відкритого положення. Це ідеально збалансовує систему, забезпечуючи не лише м'яке закриття, але й робить її значною легшою у використанні. Для завершення, використання магнітів дозволяє надійно фіксувати платформу в її відкритому положенні, що створює відчуття незвичайної міцності, вона стає дуже стійкою. Тут достатньо місця для клавіатури та миші, і механізм повністю звільняє простір для екрана. Говорячи про екран, оскільки це важлива функція, має сенс вибрати щось дійсно особливе. Монітори для комп'ютерів за останні роки значно вдосконалилися, і ми можемо забути про старі ер ка панелі, як ця, і використовувати набагато кращу о лед панель. Як ви бачите, це ультраширокий екран, що є чудовим форматом, як для ігор, так і для продуктивності, але особливість у тому, що його можна зробити пласким, що є важливим для столу, бо це робить екран дуже тонким. Проте електроніка на зворотній стороні створює певні труднощі, тому її потрібно від'єднати і заховати окремо. Відверто кажучи, розбирати такий дорогий монітор трохи лячно, але якщо бути дуже обережним, нічого страшного не станеться. Цей монітор складніший за більшість через регульовану криву, але після повного розбору залишається лише о лед панель. Вона неймовірно тонка і, на щастя, дуже легка, але має виступаючі кріпильні циліндри, що заважають прикріпити її прямо до попередньої частини люка монітора. Мій єдиний варіант – просверлити отвори у люку, щоб ці циліндри могли зникнути в них. Оскільки панель трохи гнучка, я зробив два однакових примірники, щоб вона стала у два шари товщиною з обклеюваним вінілом по периметру для завершення вигляду краю. Після повторного кріплення можна встановити передню панель безпосередньо на неї. Це не лише додає жорсткості, але й створює край, на якому о лед панель зможе лежати. Весь проєкт залежить від того, чи пройдеться установка гладко. І якщо щось піде не так, це буде дуже дорого, оскільки панель та екран коштує близько двох тисяч, тож так, тут багато що залежить від успіху. Тепер я просто підніму її, і вона стане на це. Зачеплення і ці отвори ззаду дозволять ставити невеликі виступи. Оскільки у кожного з цих виступів є внутрішня різьба, я можу використати її разом з шайбами, щоб надійно закріпити її на місці. Тут на дні достатньо місця, щоб підключити одну із цих плат, а на іншому можна розмістити всередині столу позаду петель.
З екраном, встановлення на місці, концепція починає набирати форму і виглядає це просто чудово. Але оскільки це настільки унікально, я думаю, що варто додати потужні компоненти П К всередину. Я використовую одні із найкращих компонентів на ринку зараз. Intel тринадцять дев'ятсот K на материнській платі A T X і графічну карту Zotac сорок дев'яносто. Щоб отримати максимум від них, я, звісно, використовую водяні блоки, щоб відводити тепло, яке вони генерують, якомога швидше. І ще одна перевага водяного охолодження – це зменшення їхньої висоти, щоб могли поміститися в стіл, використовуючи стійки для плати для надійної фіксації. Оскільки місця для звичайного блоку живлення недостатньо, я використовую альтернативу на основі нітриду галію. Кожен з них забезпечує потужність до п'ятсот ват, один для материнської плати та процесора, а інший для графічної карти. Для зберігання даних я додам флеш ен а ес, який заповню двадцятьма ес ес ді, об'ємом по чотири терабайта кожен, що в сумі дає сорок вісім терабайт місця, доступно через десять гігабайт ем два мережеву карту. Ми ж прагнемо найвищого рівня тут. З усіма підключеними дротами та з'єднанням водяними блоками серійно, потрібно серйозно подумати, а як впоратися з усім теплом, що генерує цим компонентами, адже їх сумарне енергоспоживання перевищує вісімсот ват, а стандартні радіатори П К не підходять через свою товщину. Хоча доступні менші радіатори, у мене є ідея, яку я дуже хочу спробувати – використати старі серверні радіатори. Як бачите, у них дуже тонка структура ребер, що робить їх дуже ефективними у передаванні тепла в навколишнє повітря, і вони ідеально підходять за розміром до цих вентиляторів для ноутбуків. Якщо ви пізнали ці вентилятори, вони з мого попереднього проєкту, де ми створювали портативну пі ес п'ять, і як ви можете пам'ятати, ці вентилятори є двосторонніми, тобто вони можуть одночасно охолоджувати два радіатори. У такій конфігурації вони можуть прибавити сорок ват тепла безшумно. Звісно, цього далеко не вистачить для необхідних вісімсот ват, тому я придбав сорок таких радіаторів. Це можливо лише тому, що вони надзвичайно дешеві, оскільки врешті-решт вони походять із виведених експлуатації серверів і доступні в інтернеті майже задарма. Аби об'єднати їх в один великий радіатор, я придбав латунні коробчасті секції для створення масивного тепловідводу, до якого можна прикріпити. Як бачите, вони повністю порожні, що важливо, адже ідея полягає в тому, щоб вода, яка охолоджує компоненти, протікала через них, передаючи все в тепло в латунь. Для ефективної роботи потрібно просверлити в них отвори, щоб вода могла протікати через одну частину в іншу. Оскільки вони виготовлені з латуні, їх можна легко паяти, щоб зробити кожне з'єднання водонепроникним. Для забезпечення точок входу води я використовую вигнуті з'єднання з накінчиками і додаю багато припою, щоб уникнути протікань.
Ідея полягає в тому, щоб вода входила в один порт і проходила вгору та вниз по всій довжині кілька разів перед виходом через інший порт. Завдяки великій площі поверхні нової латунної конструкції вона фактично перетворюється на масивний тепловідвід, що дозволяє всім радіаторам працювати разом для відведення тепла від води. В результаті вона виходить дуже важкою, але на щастя мені не потрібно турбуватися, оскільки стіл FlexiSpot витримує навантаження до ста шістдесяти кілограмів. Тож ми з батьком даємо вагу близько ста шістдесяти кілограмів разом, і стіл впорається без проблем. Він піднімається так високо, що можна легко пофарбувати стелю. Він витримує нашу вагу. Це велика вага, це двоє людей, це багато. Тому я не думаю, що виникнуть якісь проблеми з підтриманням радіаторів. Але наявність такої кількості радіаторів означає, що нам потрібно досить багато вентиляторів, щоб охолоджувати усі, при цьому кожен має працювати на низькій швидкості для тихої роботи. Щоб використати їх двонаправлений повітряний потік, я надрукував на три де принтерів деякі теплопроводи, які зможуть спрямувати вихід ззаду назад до верхнього радіатора, щоб охолоджувати обидва одночасно. Підключення такої кількості вентиляторів може стати досить нудним завданням. Але мій улюблений метод для прискорення процесу – використовувати стрічки з мідною фольгою для створення ліній напруг, а третю стрічку для сигналу керування швидкістю вентилятора, відомий як Пе Ве Ем-сигнал. Після підключення латунного теплопроводу до основного контуру водяного охолодження, вся система готова до заповнення охолоджувальною рідиною. Оскільки всередині П К не було місця для повноцінного резервуара, я використовую зовнішній насос для закачування води в систему, що дозволяє мені позбутися будь-яких повітряних бульбашок, тимчасово пропускаючи охолоджувальну рідину через зовнішній пластиковий контейнер. Перед тим, як ми зможемо його протестувати, потрібно встановити нижню панель. З моменту останнього разу, коли вона отримала безліч отворів і вирізів, більшість з яких призначені для забезпечення потоку повітря та полегшення доступу до внутрішніх компонентів в знімних кришках. Хоча це знаходиться знизу і не буде видно. Вінілове покриття надає йому дуже стильного вигляду, і я, чесно кажучи, досить задоволеним результатом. Але перед тим, як ми перевернемо його та почнемо працювати з верхньою частиною, яка досі виготовлена з необробленого алюмінію, мені набридло бачити її на робочому столі, тому думаю, що настав час надати їй власні ніжки, а саме тут встановимо і інтегруємо систему підйомного столу FlexiSpot. Це модель E сім Pro, і я зробив деякі слоти для встановлення ніжок. Ось так. Зазвичай, якби не інтегрували у такий кастомний проєкт, вони б встановлювались на іншу міцну сталеву раму, завдяки якій FlexiSpot максимізував жорсткість на всіх своїх столах.
Це сталева рама також вміщує блок управління із розумною магнітною кришкою, яка тримає все акуратно. Що ж до мене, то я розмістив цей блок управління всередині запасного відсіку напроти компонентів П К, де можна підключити всі кабелі. Тож, додавши ніжки, наступним кроком буде встановити його вертикально. І я вважаю, що це трохи важко зробити самому, тому я залучу трохи допомоги. О, чудово! О, це так! Подивіться, який він міцний. Ей, подивіться на це! Яка крута штука! А тепер спробуємо ніжки FlexiSpot. Отак. Все плавно. Гляньте на це! Тож, я тільки но відрегулював його вгору, і це має бути приблизно та висота, щоб використовувати як стіл для сидіння, і так воно є. А що як я хочу працювати стоячи, що, чесно кажучи, я дуже люблю. Ну, натиснувши кнопку, я можу підняти його, і він перетвориться на стіл для стояння. Подивіться на це. Подивіться. А якщо ви особливо високий, він може підніматися дуже високо. Він просто продовжує підніматися, і підніматися, і підніматися, і ми досягли кінця. Він зупиняється на приємній висоті. Як бачите, необроблений алюміній не дуже підходить для поверхні столу, тому нам потрібно покрити його більш підходячим матеріалом. Я вже стикався з цією проблемою раніше, адже оригінальний невидимий П К також був побудований з алюмінію, який я обклеїв тонким дерев'яним шпоном матеріалом. Це, однак, не витримало випробування часом, оскільки деякі частини почали відшаровуватися. Тому цього разу я замовив величезні дубові дошки. Не переживайте, я не збираюся просто наклеїти їх зверху і на цьому зупинитися. Я відніс їх до столяра, щоб він розрізав набагато менші і тонші частини. Порівняно з шпонованим матеріалом, ці дошки значно товстіші. Але вони також структурно міцні і стануть набагато більш надійним покриттям для столу. Я використовую клей ес те один, щоб приклеїти їх до алюмінію, ретельно переконуючись, що вони добре підходять до монітора і клавіатурної платформи. Ще однією перевагою використання товстого дерева замість шпонованого матеріалу є те, що можна вирізати частини знизу, щоб звільнити місце для елементів, які виступають за основу поверхню з алюмінію, як от кабелі монітори і деякі його різьблені частини. Якщо ви дивуєтесь, що це за білі плями, то це насправді дерев'яний наповнювач, який використовується для заповнення щілин або вузлів, що після шліфування, щоб поверхня була гладкою. Отже, з усіма доданими дерев'яними елементами алюміній добре приховано, але як щодо попередньої частини та боків? Через усі механізми, які були втиснуті в стіл, він не є дуже тонким, але щоб зробити його вигляд значно тоншим і елегантнішим, ми можемо використати ще одну ілюзію – скошені краї.
Як бачите, ці краї мають кут на своїй нижній стороні, що дозволяє після приклеювання їх до зовнішнього периметра надати столу набагато тонший вигляд, з невидимими лише тонкими передніми краями, що дуже круто. Дійсно класно. Метрові з'єднання особливо виглядають чудово, і я маю подякувати своєму батькові за те, оскільки він зробив ці додаткові частини і саме тому вони такі точні, бо він набагато кращий столяр, ніж я. Після ретельного шліфування він виглядає просто фантастично, а останнім етапом є нанесення кількох тонких шарів олії, щоб підкреслити глибину дерева. При нанесенні олії на дуб він часто набуває дуже яскравого медового відтінку, який мені особисто не дуже подобається, тому я використовую комбінацію двох видів олії для досягнення світлішого вигляду. Ця техніка надає дереву вигляду майже як іншого виду, і це точно більше відповідає моїм смакам. Олія надає поверхні однорідний вигляд, і люк майже непомітний. І тепер вони майже непомітні, крім заднього краю, звісно. Оскільки точка підйому знаходиться нижче поверхні дерева, довелось зробити паз, щоб запобігти перетину дерева і застряганню під час відкриття. Щоб зробити це повністю непомітним, я зробив маленький вставний механізм з пружиною, який може заповнювати цю щілину, з ідеєю, що він виходить з-під шляху, коли люк відкривається, і поверхня на місце, коли закривається. І це здивувало своєю ефективністю. І ось, фінальна невидима П К-система завершена. Просто подивившись на неї, не скажеш, що тут є ціла П К-система. Ми розуміємо, що тут є монітор, клавіатура, мишка, а також повністю охолоджена підбірка компонентів ультрависокого класу. Це дійсно неймовірно. Навіть якщо ви знаєте, що він тут є... Боже, а як його відкрити? Секрет криється в тому, що, здається, це просто срібний прес-пап'є. Виглядає досить звичайно, але насправді це дуже потужний магніт. Звісно, він не притягується до алюмінію, тому він, коли лежить на столі, він не дає ніяких підсказок. Але раніше я вбудував сталеву пластину в верхній частині моніторного люка під одним із дерев'яних елементів. Це дає прес-пап'є певну зону для сильного притягування, що дозволяє йому стати своєрідним ключем для відкриття системи. Завдяки внутрішньому механізму ковзаючи на прямих, це відкриття піднімає клавіатурну платформу, що вона стала на рівні із іншою поверхнею столу. І оскільки вона рухається так, що повністю йде в бік при закритті, залишається місце для чого завгодно. Тут я маю не тільки повнорозмірну механічну клавіатуру та мишу, але побудував невеличку систему колонок і док-станцію.
Навіть навушники та аудіоінтерфейс можуть бути розміщені тут, і все це буде невидимим завдяки одного простого руху. Це працює так добре, що це надзвичайно задовільняє, особливо після того, як ти витратив стільки тижнів, щоб переконатися, що цей механізм працює належним чином. І те, що на системі регульованої висоти від FlexiSpot надає цьому кінцевий шліфувальний ефект. Тепер один аспект цієї збірки, який ще не був перевірений, це система охолодження, яка є досить незвичайною. Отже, давайте перевіримо її на працездатність і переконаємося, що вона дійсно працює і охолоджує компоненти комп'ютера. Для цього я одночасно запускаю два програмних продукти Prime дев'яносто п'ять і FurMark. Ці програми перевантажують центральний процесор і графічну карту відповідно, щоб привести її до максимального споживання потужності, а тепло від нього повинно бути виведено системою охолодження. Оскільки компоненти використовують практично найкращі частини, які зараз можна знайти, це дуже велике тепло, і в ідеалі ми хочемо, щоб температури залишались стабільно, але катастрофа, вони не витримують. Температури компоненту постійно зростають, а в кінцевому підсумку і максимум і знижуючи, щоб запобігти перегріву. І що ще гірше, це при тому, що вентилятори працюють на максимальних обертах і шумлять. Тепер це повинна бути кінцева невидима П К-система, тому що її система охолодження не працює належним чином. Тепер система не працює навіть близько до того, як повинна, що досить неприємно. Отже, що ж тут відбувається і що з ним можна зробити? Після деяких експериментів виявилося, що проблема полягає в тому, шлях повітря для вентиляторів занадто обмежений через такі речі, як повітроводи, та іронічно тонка структура через радіаторів, через що вони ледь переміщують повітря. Насправді все так погано, що я вважаю найкращим варіантом просто видалити цю версію охолоджувальної системи та підійти до цього з іншого боку. Замінивши маленькі двосторонні вентилятори на звичайні сто сорок міліметрові комп'ютерні вентилятори. Знаєте, є причина, чому їх використовують у комп'ютерах, і іноді, іноді варто слідкувати за натовпом і не експериментувати занадто сильно. Звісно, вони тепер виступають за межі столу, але я не думаю, що це буде великою проблемою, адже вони знаходяться на задній частині і не будуть особливо помітні. Ці вентилятори, звісно, не можуть працювати зі старими радіаторами, тому я їх заміню на такі, що мають значно ширший інтервал між ребрами та більшу висоту, що повинно допомогти мінімізувати обмеження потоку повітря. Ці радіатори також походять із виведених з експлуатації серверів і навіть коштують дешевше, ніж перша серія, попри те, що вони значно більші та вигляд привабливіші завдяки нікельованому покриттю. Звідси далі все так само, радіатори можна розмістити поруч один з одною прямою вздовж задньої частини столу з кастомним латунним теплопроводом, який буде розміщений між ними. Виглядає це досить незвично, і я ніколи не бачив так багато поверхні радіаторів. Це може виглядати трохи надмірно, але справа в тому, що радіатори коштують менше, ніж один комп'ютерний радіатор, тому за свої характеристики вони відмінні, але чи вирішать вони наші проблеми з охолодженням?
Єдиний спосіб дізнатися. Що ж, так вони це роблять. Так, це правда. Можливо, це не дивно, але така кількість радіаторів абсолютно ліквідує будь-яке тепло в системі, і вона здатна тримати всі компоненти холодним, без жодних проблем. Я маю на увазі, вентилятори крутяться на чотириста обертів в хвилину, і при цьому вони тримаються на вісімсот ват комп'ютерної потужності тихо. І я справді маю на увазі тихо. Ось маленький приклад. Тепер ви чуєте аудіо з виходу студійного мікрофону. Що зараз ви чуєте на комп'ютері, дуже тихо працює. Погляньте. Ви чуєте це? Я вважаю, що покази температури просто відмінні. Тест показав, що вентилятори працюють на мінімальних швидкостях. Мені це підходить. Тепер, хоча ця установка радіаторів значно більша за стару, вона зовсім непомітна, якщо ви не лежите прямо на підлозі. Тож насправді немає компромісів за отримання практично найкращої продуктивності охолодження, оскільки ви можете витримати все, що її кидатимуть, залишаючи безшумною. Говорячи про компроміси, тут їх точно немає. Ми маємо ультрависокоякісні компоненти, що керують ультрашироким о лед-монітором, повнорозмірною механічною клавіатурою та мишкою. А ви б здогадались, що тут є щось взагалі? Я залишаю це на ваш розсуд. Звісно, не можна забувати про ергономічні переваги системи на регульованому столі FlexiSpot, яка дозволяє просто натисканням кнопки перетворити його на стоячий стіл, що дуже корисно для вашого здоров'я. Тепер, якщо ви хочете придбати систему стоячого столу для себе зараз у FlexiSpot, є знижки на день бренду, і використовуючи код DIYPERKS, ви можете отримати знижку п'ятдесят доларів на їхні стоячі столи E сім Pro або E сім Plus. Є також багато різних стільниць на вибір. Тож, ви можете обрати ту, що пасує до вашого інтер'єру, і це насправді одна із найкращих інвестицій, які ви можете зробити для вашого робочого місця, що матиме реальні впливи на ваше здоров'я. Тому настійно рекомендую, я обожнюю ці речі, тож ознайомтесь з ними за посиланням нижче. Але крім цього, сподіваюся, вам сподобалося бачити цей кінцевий результат невидимого П К. Це був шалений процес. Це потребувало чимало зусиль, але думаю, що це було того варте, тому що ця річ має, на мою думку, найкраще завершення серед всього, що я зібрав. Тепер швидкий привіт від Basically Homeless за те, що він встановив високі стандарти для мене, щоб повернутися до цієї теми знову, і цікаво, що він зробить далі. А на цьому все. Я Мед, ви дивилися DIYPERKS, і сподіваюсь побачити вас наступного разу. До зустрічі! Озвучено проектом And five Studio. Дякуємо, що вибираєте нас.